Останню спробу врятувати вибори зробили в обласній адміністрації. Там звернулися до облради з пропозицією внести вибори до бюджету, для чого скликати позачергову сесію.
Адміністрація сама не може внести зміни в цей наш бюджет, який вже прийнятий. І тому, відповідно, повинно прийматися спільне рішення з Радою, тому що треба вносити зміни в бюджет, тобто шукати джерела. І, а джерела можна знайти тільки в тому випадку, коли зменшувати ту чи іншу статтю видатків, які вже передбачені в бюджеті. І тому це спільне повинне бути рішення, і воно повинно розглядатися на сесії.
В обласній адміністрації навіть знайшли триста тисяч гривень на друк бюлетенів. Втім, і в територіальній виборчій комісії, і в облраді кажуть, ця ситуацію не рятує, адже бюлетені потрібно ще розвести по дільницях. Крім цього, є й інші витрати.
І мені імпонує позиція Т В К, яка полягає в тому, що фінансування має відбутися або в повному обсязі, або не відбутися зовсім. Бо розпочати процес без коштів – це набагато гірше, ніж розпочинати, ніж не розпочинати його. Оце і є наша позиція. А позиція щодо, оскільки процес виборів фінансувався з державного бюджету, то і має і завершуватися цей процес також з державного бюджету.
З точки практичного застосування закону, ті вибори можна вважати такими, що вони вже зірваними. Тобто шанси на те, що вони будуть проведені, вже з сьогоднішнього дня зведені до мінімуму. Так як сьогодні останній день для того, щоб було надрукувати виборчі бюлетені. Відповідно, будемо далі дивитися, як застосовувати знову ж таки це виборче законодавство і виходити з тої ситуації.
Найбільш ймовірний сценарій розвитку подій – це визнання виборів двадцять сьомого січня такими, що не відбулися, і призначення повторних. Орієнтовна дата – восьме квітня. Однак не все так просто. Згідно закону, визнати вибори недійсними можна лише якщо не було зареєстровано жодного кандидата, або якщо кандидат був один, але набрав менше п'ятдесят відсотків голосів. Натомість кандидатів вже висунули понад п'ятдесят. І це на сім округів.